Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 2 лютого, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Традиційно розпочнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Так, сьогодні у нас понеділок, 3 новини на 3 зірочки, публікація глобального індексу, публікація цін на продукцію і також третя новина, також публікація індексу менеджерів з продажу. Щодо вівторка, 3 лютого, публікація вакансій за грудень, одна новина на 3 зірочки. Середа, 4, також у нас майже всі новини в один час. Починаючи з 14:15, це публікація зміни зайнятості поза сільським господарством, далі публікація індексу. Наступна новина – публікація цін на невиробничу продукцію о 16:00. Наступна новина – публікація індексу за січень в невиробничій галузі і публікація запасів сирої нафти, як заключна новина на середу 4 лютого. Щодо четверга, 5 лютого у нас одна новина на 3 зірочки, це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття. Ну і п'ятниця 6 лютого у нас три новини на 3 зірочки по долару США, вони, зверніть увагу, також в один час, публікація середнього погодинного заробітку, публікація заробітної плати поза сільським господарством та публікація рівня безробіття за січень. Тож новин трішечки є, будьте обережні, любі друзі. Давайте перейдемо з вами до графіків, подивимось відпрацювання. Почнемо з індексу долара США. Так, останній прогноз був на підтвердження, так, шортового руху в нас, але, як бачимо, навіть підзняли ліквідність вже тут в цій консолідації. Так, давайте ще куди можемо з вами йти, позначимо ось рівень, так, від якого ми вже відбились, і на зараз хотілося б побачити реакцію якраз таки на ось цей рівень. Ось, з відпрацюванням шортовим, подивимося, як воно буде йти. Це у нас тижневий таймфрейм, щодо денного таймфрейму тут якраз таки почалась корекція, є у нас тут розриви ліквідності, зараз ми їх і проторгуємо. Ну, якщо спускатись на 4 години, так, на 4 години таймфрейм, то тут у нас блочок, який ми ще не поглинули. Залишилось 2 години, ну, скоріш за все, поглинемо. Так, скоріш за все, його можемо поглинути, тому що розривчики в нас тут трішечки вищі, їх треба буде проторгувати, так, геп. Ось, ну, якраз таки, давайте ось так підкоригуємо. Тепер хотілося б побачити реакцію ціни на даний діапазон. Так, на що зараз потрібно звертати увагу, це те, що ми тут перебили останніх продавців, так, і куди потрібно звернути увагу зараз, це ось цей рівень. Це ще раз, на денному таймфреймі у нас так, чи буде тут підтвердження. Також один із діапазонів, від якого може піти шорт, це не тільки ось цей. Давайте з вами також виділимо ще ось цей блочок у нас тут є. Так, тобто звідси також можемо піти з вами в шорт.
Ну, така більш глибока корекція. Хоча в нас тут з вами якраз таки консолідація, це майже її такий верхній рівень, тож, можливо, сюди і можемо дійти. На сьогодні це ось ця зона, в якій потрібно буде дивитись і звернути увагу. Так, хотілося б побачити продовження шортового руху. Так, щодо DXY, давайте перейдемо з вами до S&P 500, і тут в нас також своя така локальна консолідація, є більш глобальна. Ось, і в цій глобальній ми з вами що хотіли побачити? Хотіли побачити пробійний рух шортовий на підзняття ліквідності. Тоді ми вийшли, зайшли ось цю локальну консолідацію, тут ще підзняли хаї. І сьогодні на денному таймфреймі, так як бачимо, спускались нижче, підзняли ліквідність вже і за лоями. Ну, тож тут у нас такий діапазон, поки що ми стоїмо в одному діапазоні, нікуди не йдемо. На тижневому таймфреймі у нас так само діапазон набору, і на тижні хотілося б побачити вже якийсь більш такий нормальний пробійний рух шортовий, так, з цього діапазону. Ще раз на денному таймфреймі, тут ось так. Найближчий лойчик у нас ось тут. Все ж таки хотілося б побачити, як його підзнімуть. А далі вже будемо з вами дивитись, так, як ціна відреагує. Тобто зараз наш прогноз з вами виглядатиме ось так. На підзняття ліквідності за ось цим лоєм. Так, ну, цю референсну точку також ми з вами тестували вже, так, хоча б по шпілю. Бачимо, відпрацювання лонгове від неї було, тож зараз хотілося б побачити ціну якраз таки трішечки нижче, да, десь в цьому діапазоні. Ну, але перший потенціал у нас підзняття ліквідності за лоями. Також з вами покажемо ось сюди. Так, ось тут будемо чекати з вами ціну. Є S&P 500 є, давайте перейдемо до NASDAQ. Так, що в нас тут на денному таймфреймі? Ну, також стоїмо в одному діапазоні, є пробійний рух з підняттям ліквідності за хаями, тут ми навіть не добили, тож також ось в цьому діапазоні поки з вами і будемо ходити. Це нам вже, здається, так не актуально. Так. Ці лінії також нам поки вже не актуальні. Ось у нас є свій діапазон набору, і в цьому діапазоні набору ми ходимо. Ну, локально, десь посередині, якраз таки повертаємось до еквілібріуму ось цього пробійного руху, так, тут і будемо з вами поки що стояти, так. Куди воно вистрілить, взагалі не зрозуміло. Після підняття ліквідності за лоями, так, хотілося б зараз побачити, як знімаємо ліквідність так само і, верніш, за хаями, так само і за лойчиками. Зміни ось тут. Так, ця ліквідність, також давайте з вами позначимо. Ось, є ліквідність, яку хотілося б побачити під зняття, потім вже з вами можемо будувати якусь хоча б гіпотезу, так, від цієї ліквідності. Ну, поки так локально стоїмо в консолідації. S&P, вірніш, NASDAQ є, давайте перейдемо до пари євро-долар, і у нас тут з вами також був свій діапазон набору. Так, це нам вже, ну, не актуально, тому що ми тут нічого не тестували, просто з вами пішли.
Так. І зараз у нас є діапазон бичого блоку заказу, від якого хотілося б побачити після корекції пробійний рух. Так, на тижні, на тижневому таймфреймі у нас що тут? У нас тут таке підзняття ліквідності відбулось. Ну і тепер найближча ліквідність, так, хотілося б побачити корекцію з відпрацюванням лонговим. Давайте з вами намалюємо. Так, це, мабуть, де ми з вами тут можемо... Ось воно. Останній пробійний рух у нас ось так виглядає. Зараз хотілося б побачити корекцію і якусь хоча б слабкість, так, слабкість лонгового руху для того, щоб вже побачити, куди ми йдемо і що ми будемо робити. Так, ну, але перша референсна точка у нас діапазон бичого блоку заказу. На тижні він трішечки нижче, на денному таймфреймі ось тут вище, тож будемо з вами спостерігати. Так, якраз таки ось цей діапазон хотілося б побачити. Ну, а потім так, відпрацювання лонгового руху вже під питанням, як ми тут чи зупинимося цій консолідації, чи, можливо, дійсно підемо далі, нічого нам це не заважає. Так, тут є, давайте ще на 4 години спустимось, подивимося, що тут. Ну, тут такого нічого нема. Так, локально є у нас діапазон покупок, до якого можемо чекати з вами якраз таки цю корекцію. Пустоти та розриви ліквідності вже можемо не позначати, що тут дуже багато всього не було. Це нам поки не актуально, ну, вже не актуально, так, ми тут вже щось пробивали все. Ось, із актуального у нас тут тільки останній пробійний рух, і зараз будемо на нього дивитись. Так, ось ще ось цей рівень є. Тепер давайте перейдемо до британського фунту. Так, що у нас тут на денному таймфреймі? Ну, майже така сама картина. Є на тижні, є в нас блочок. Так, на денному таймфреймі є. Давайте позначимо його ось тут. Ну, такий волатильний, не завжди так ціна може тестувати саме тіло свічки, так, тож поставимо її поки ось так. Зараз хотілося б побачити, хоча я бачу, що тут в нас навіть так собі картина на тижневому таймфреймі, так, у нас тут підзняли ліквідність і щось не зафіксувалося. Давайте поставимо ось так. І звідси так само хотілося б побачити, так, це нам вже не потрібно тут, це нам тут також не потрібно більшість. Останній пробійний рух у нас був лонговий, зараз хотілося б побачити корекцію і відпрацювання лонгове. Майже так само, як і на парі євро-долар, але зверніть увагу, що тут ми якось так не пішли впевнено в лонг, тож є ймовірність того, що можемо поки що підзняти ліквідність за ось цим лойчиком. Так, ця ось корекція може підзняти ліквідність. На це будемо з вами дивитись. Так, ну тут в нас була своя також локальна історія, зараз вона нам вже не потрібна, можемо з вами просто це все видалити і зафіксувати тільки блочок. Ось реакцію від ось цього діапазону також з вами побачимо, буде вона трішечки вище. Ну а тут є ймовірність того, що дійсно підзнімемо ліквідність. Це можемо видалити, також нам не потрібно, то все на молодших таймфреймах. Ось, і ліквідність у нас ось тут, з вами її покажемо.
І будемо спостерігати за ось цією ліквідністю, так, при корекції. Ось, є ймовірність того, що можемо її зняти. Ще раз повторююсь, але як є, так. Британець є, поки що буде корекційний рух, хоча б ось сюди. Давайте перейдемо до пари долар японська єна. Тут в нас що відбулося? Останній пробійний рух лонговий був. Так, це вже більш не актуально, показали нам слабкість лонгового руху, тут було навіть показано все. Це також ми позначали з вами останній пробійний рух, тут бачимо його підзняли, це також нам вже не актуально на сьогодні. І що можемо з вами будувати по гіпотезі, так? Була у нас локальна консолідація, зараз бачимо, підзняли ліквідність. На тижні, що у нас тут? На тижні також дуже добре підзняли ліквідність. Так, денний таймфрейм 4 години, на 4-годинному таймфреймі ось вже йде відпрацювання. Так? Пустоти та розриви ліквідності в нас тут є, можемо йти ось таких проторговувати, якраз таки ось таким чином. Так? Не відразу може бути такий дуже хороший пробійний рух лонговий, але тим паче, зверніть увагу, ми показували рівень, на який потрібно було звернути увагу, і ось ми знову таки переходимо, його тестуємо, і зараз іде відпрацювання лонгове після його тесту. Тож, на зараз в нас все походить на повернення всередину консолідації, ну, будемо з вами дивитись. Так, ось воно якраз таки тест на молодшому, який ми вже з вами бачили. І звідси продовження лонгового руху якраз таки на проторговку ось цих пустот та розривів ліквідності. Так, тут є. Давайте перейдемо до золота. Золото дало нормальну корекцію. Тут у нас дуже багато, здається, хтось купував, так. Це також локальні всі історії нам на сьогодні не потрібні, можемо на них вже не звертати уваги. Тобто на зараз нам потрібно тільки пробити ось хай останній, який був від старшого таймфрейму. І також хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Так? Діапазон бичого блоку на тижні в нас є. Зараз був його тест. Тут у нас також, дивіться, яким шпільом закрились, тож є ймовірність того, що тут також можемо з вами законсолідуватись. На зараз в нас є ось цей рівень, так, дуже такий великий діапазон, я б сказав би, да? Ну, поки що не будемо нічого такого лишнього малювати. Давайте покажемо, що хотілося б побачити на старшому таймфреймі, поки що, так, відпрацювання діапазону бичого блоку заказу. Далі будемо з вами вже дивитись. Поки що тут так, на денному таймфреймі, ну так само. Є пробійний рух, ось він. Є діапазон корекції, і хотілося б побачити відпрацювання лонгове. Як воно піде, ми не знаємо, але його побачити хотілося б відпрацювання. Ну або вже зміну напрямку якусь, так.
Це взагалі що нам покажуть. На 4 годинах у нас ще продовжується шортовий рух. Так, діапазон продажів на молодшому у нас ось тут є, і ще відпрацювання шортового не було. Ну, тож, поки на цьому тижні можемо чекати або ось тут якусь консолідацію, так, або продовження ще шортового руху. Ну, максимум, що хотілося б побачити за цей тиждень, це відпрацювання лонгового, але чи буде воно на цьому тижні, ну не знаю, можливо, це навіть прогноз на 2-3 тижні вперед, тому що ми ще можемо вшортити пару тижнів і стояти в діапазоні бичого блоку заказу від тижневого таймфрейму. Так, ну а на це все поки з вами можемо не звертати увагу, так, нам це поки не потрібно, то вже такі більш локальні якісь були рухи. На зараз у нас іде такий глобальний рух, тож ці всі локальні нам зараз не потрібні. Так, золото є, давайте перейдемо до криптовалют. Це у нас біткоін, також тижневого таймфрейму. Що ми тут з вами позначали? Ось, де потрібно було ловити ціну і дивитись. Зараз бачимо, ми ще не відтестували якраз таки цей хай, діапазон бичого блоку заказу у нас тут є. Ну, тож, поки після цієї консолідації все ж таки хотілося б побачити тест референсної точки і тут відпрацювання якесь лонгове, так, як нам то покажуть. Ще будемо дивитись, можливо, нам і тесту пробитого хаю вистачить, так, знову таки можемо сюди нижче не спускатись. Але на всяк випадок референсна точка у нас тут є, тож можемо її позначити. Денний таймфрейм, пробійний рух шортовий, і звідки можемо з вами чекати продовження шортового руху, так, це від даного діапазону. Все. Цей діапазон нам не потрібен, дуже ми швидко від нього спустились. І так, ось тут позначимо, так, на що буде потрібно звернути увагу. Це ось тут. Тут нам вже це все не потрібно. Все. Ось нас зараз цікавить з вами останній пробійний рух, і хотілося б побачити діапазон, тест діапазону референсної точки. Денний таймфрейм на тижні, також зрозуміло, це у нас від старшого таймфрейму. Давайте поставимо, мабуть, там хоча б на 3. Так, ну і так як тут у нас також червоне, вважаю, що краще буде його хоча б чорним поставити для контрасту, так. Є, пробитий хай є, останній пробійний рух тут у нас був. Якраз таки бачимо, ми не зафіксували з тілом, тож більш локально на 4-годинному таймфреймі зараз хотілося б побачити якусь ось таку картину, щоб ми звідси підзняли ліквідність за ось цими хаями з вами, так, і потім вже пішли далі показали слабкість лонгового руху, так, і після цього вже пішли в шорт, далі по глобальному. Так, ну і тут у нас також діапазон такої своєї локальної вже консолідації для інтрадею. Так, це в нас є. Що ж, глобально розібрали, навіть на 4 годинах розібрали. Давайте перейдемо до наступного, це у нас ефіріум.
Ефіріум, що у нас тут також з тижня на тижні у нас є діапазон блоку, який так само стоїть не тестований, хотілося б побачити його тест. Ну, поки все незмінно. Так, поки все незмінно. Ось діапазон цей. Зараз у нас діапазон бичого блоку заказу тут, можливо, буде відпрацьовувати якийсь лонг локальний. Знову таки можемо ловити його ось тут. Так, майже так само, як і у біткоїна. Ось, де його можемо спіймати для продовження якогось шортового руху. Є, якщо нам взагалі дадуть. Так, тут є, давайте перейдемо до Solana. Так, що вона в нас показує на тижні. Так, тижневий таймфрейм. Так. Підзняли ліквідність. Так, показували з вами, що хотілося б побачити тест. Зараз бачимо вихід і... Так, є в нас тут був. Тепер давайте передвинемо ось сюди. Є. Куди можемо чекати корекцію, да, і відпрацювання шортового руху. На місячному таймфреймі що у нас? Ну, тут взагалі також нічого такого немає. Є просто діапазон набору. Добре. На тижні навіть, а як закрився у нас місяць? Ну, місяць закрився впевнено, скажімо так. На тижні у нас іде корекція, на денному таймфреймі також корекція. Ну, тож, якщо так локально також позначати, це, мабуть, нічого нового. Так, це у нас якась така корекція, продовження шортового руху, хоча б на підняття ліквідності за ось цими лоями. Тому що ми її так і не підзняли. Так, як мені здається. Так, тут ми не підзнімали. Тож, хоча б ось так хотілося б побачити. Все виглядає дуже-дуже шортово. Тож, любі друзі, будьте обережні. Так нам на зараз показують. Так, тиждень. Так, що в нас тут є, де можемо ловити ціну. Пустоти та розриви, де в нас тут? Ну, у нас тут все закрито, тільки нижче, все по 40. Ну, побачимо. Побачимо. Глобально є також діапазон набору. Є ймовірність того, що можемо підійти з вами і трішечки нижче. Ось, нічого страшного такого немає. Враховуючи те, що ціна ходить якимись діапазонами, так, ось тут вже, можливо, загрузились чи розгрузились. Зараз можемо подивитись ось по об'єму. Є в нас тут такий об'ємчик. Ну, тож так, тут щось відбувалось, можливо, зараз розторгуємо, можливо, перекупленість є якась на ринку, тож, можливо, і провалимо нижче. Для цього немає нічого страшного. Так, тут є, діапазончик є, ну тут так майже все показав вам. Давайте перейдемо до атому. Що в нас тут атом? Так. Також був останній пробійний рух. Звідси ми з вами не побачили продовження лонгового руху, так навіть пробили те, що дивились з вами. Це вже можемо видалити, є неактуальним. Діапазон бичого блоку також від нього може бути якийсь Якась реакція, і щось на 4 годинах так собі виглядає. На тижні відпрацювання шортове в нас було, є з підняттям ліквідності. Ну, тут виглядає трішечки веселіше, так, поки що. Поки що у нас початок тижня. Тут ми не закрились поки що з поглинанням, ось тільки підзняли ліквідність. На денному таймфреймі також тут у нас підзнята ліквідність за блочком, який з вами виділяли. На 4-годинному таймфреймі в нас тут останній продавець аж ось в цьому діапазоні є. Ну тож, майже так само можемо чекати відпрацювання лонгове, хоча б якщо нам його дадуть, так, тому що можемо просто зараз піти одразу в шорт без якогось підтвердження. Як бачите, на молодших таймфреймах підтвердження є, на старших таймфреймах чомусь підтвердження взагалі не дають. Так, ціна зупиняється, зупиняється і потім сквізом іде. Тут вона навіть не фіксувалась нижче рівня. Як бачите, ми просто підходили до рівня, так, підзнімали ліквідність, викупали ціну, підзнімали ліквідність ще за ось цією свічкою, викупили ціну і вже звідси просто провалились на підняття ліквідності за лоям. Тож, якщо не дають, якщо є такі маніпуляції, то, можливо, дуже багато людей натискають кнопки або знову-таки якась перекупленість. Тут нам це вже не потрібно. Так, це нам вже не потрібно буде. Ну, діапазон, в якому ми можемо з вами бути, це ось якраз таки він і є. Ось раз, два, три. Ось якраз таки діапазон до цього блоку, так, в якому ми можемо бути з вами в консолідації. Поки що покажемо ось так. Ну, цей рівень вже він тут нам не дуже, мені здається, і потрібен. Це вже буде таке собі видумки. Можемо на нього якось реагувати. Давайте, добре, давайте його залишимо. Можемо на нього якось реагувати локально, але дуже на нього увагу не звертайте. Поки в нас в якому напрямку піде ринок, ще не зрозуміло. Тут ліквідність ми підзняли не впевнено. Ось. І взагалі те, що ми підзняли ліквідність за ось цими лоями, це вже якось незрозуміло. Так, тому і прогнозуємо з вами тут таку консолідацію. Що ж, атом є, давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін у нас також був останній пробійний рух. Показували з вами діапазон бичого блоку заказу. З нього, як бачимо, реакції лонгової ніякої не було. Підзняли ми ліквідність і ось цей рівень, на який потрібно звертати увагу. Ну тут у нас майже і ось цей рівень, і ось цей співпадають, тож можемо чекати також корекцію, як і на всій валюті до цього. Так, з відпрацюванням шортовим, ось так. Ну, тут нічого нового в нас немає. Це також можемо з вами вже, мені здається, видалити. Нам воно не потрібно, від нього не будемо вже ніяких гіпотез ми поки що будувати. Так, ну це також нам вже не потрібно, не актуально. Так, давайте перейдемо до нафти. Нафта – останній інструмент на сьогодні. Що в нас тут? У нас тут також своя локальна консолідація. Позначали з вами локальні рівні, на які потрібно було б звертати увагу. Так, чомусь вона тут не стоїть, також можемо поставити. Ось він.
Інший рівень. Ну і бачимо з вами, останній пробійний рух у нас був тиждень як? Ну, тиждень поки що не зрозуміло. Так? Також у нас така своя буде локальна консолідація. Можемо сходити ще трішечки вище, але ось він діапазон, де будемо з вами стояти. Так, тому що тут у нас маніпуляція була, тут у нас маніпуляція була, тож такий, тут ми позначали локальний, такий більш локальний діапазон на малий. Зараз дійсно, тепер, так як ми вийшли з нього, зафіксувались, ну, хоча б повернення в цей локальний діапазон, щоб зрозуміти, що ми тут торгуємося. Якщо ні, то діапазон у нас розширюється, це буде наш нижній діапазон, і верхній у нас вже буде за ось цим хаєм. Ось. Денний таймфрейм, ну тут також поки не зрозуміло. Останній пробійний рух був, корекція зараз, ну і від цього блочку можемо чекати. Можемо чекати відпрацювання лонгове, можемо його намалювати, будемо дивитись, як воно чи піде, чи ні. Тому що якщо нам показують слабкість якусь лонгового руху, то тоді вже є ймовірність на підняття ліквідності за ось цими лоями, і знову таки ось він діапазон, де можемо з вами ловити ціну на нафту. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!